Після смерті Свидригайла Луцьк вже не мав власних князів. З того часу в місті правили волинські намісники, а з 1475 року маршалки Волинської землі, якими призначали тільки українців. Луцьк занепадає. Причина передусім полягала в татарських набігах. Навесні 1453 року татари зруйнували частину міста і забрали в ясир кілька тисяч осіб. У 1491 році татари й пожежа майже повністю знищили місто. З цієї причини в 1497 році литовський князь Олександр вдруге надав Луцьку магдебурзьке право. Грамота, написана латиною, зобов'язала міщан також брати участь в обороні мурів, а в разі більшої небезпеки разом зі шляхтою захищати замок. Численні негаразди не дозволяли місту піднестися. В 1508 році ротмістр Лука Муровець відбив напад великого загону татар. У 1540 році Луцьк знову нищить пожежа, під час якої в замку згоріли всі старі акти й документи. З огляду на зубожіння міста король Сігізмунд Август у 1552 році грамотою звільнив луцьке населення майже від усіх податків. У другій половині XVI століття Луцьк завдяки спокійним часам знову стає багатим. У місті процвітають торгівля та ремесла. Крім звичайних ремісників, тут були золотильники, шаблярі, слюсарі, кушніри, мулярі. В Луцьку відбувалися великі ярмарки, де торгували сукном, шкірою, золотарськими виробами й вином. Населення міста складалося переважно з українців. Крім того, з литовських часів у Луцьку мешкали також вірмени, литовці, євреї, караїми, татари і поляки. На острові мешкали тільки християни, а далі поблизу теперішнього собору населення було мішаним. На Вільці і в напрямку Жидичина жили євреї, на Омелянику – караїми. Весь Луцьк, крім Яровиці, був обнесений валом і частоколом і мав кілька оборонних веж. Луцький замок був закладений Любартом у середині 14 століття. Будівництво тривало досить довго, закінчували його Вітовт і Свидригайло. Замок поділявся на горішню і долішню частини. Основним був горішній замок, зовнішні мури якого збереглися дотепер. Замок Любарта, побудований з цегли і каміння в готичному стилі на зразок замків хрестоносців, був за часів Любарта і кілька століть по тому найбільшим і одним з найсильніших замків Волині. Тоді весь замок оточували рови з водою, а до замку вів підйомний міст, що робило його неприступним. Проте часті облоги, пожежі й байдужість наступних після Свидригайла господарів призвели до того, що вже в 16 столітті замок був частково зруйнований. Цілковитої руїни він зазнав наприкінці 18 століття, а всередині 19-го російський уряд навіть думав його розібрати.
Мури горішнього замку мали 10,5 метрів заввишки і оточували подвір'я, яке було 230 метрів завдовжки і за формою нагадувало трикутник. По кутах стояли три вежі: вежа Любарта, головна в'їзна, друга від річки Стир вежа Свидригайла, обидві вежі були 28 метрів заввишки, третя вежа Владича, найнижча сягала 13,5 метрів. Колись між вежами Любарта і Свидригайла стояла княжа палата. Князь Чарторийський на її місці побудував дім. Ближче до середини замку стояла українська кафедра святого Івана Богослова, яку заклали в 12 або 13 столітті. В 14 столітті Любарт звів на її місці нову муровану церкву – кафедру. Її частково знищила пожежа 1781 року, а остаточно розібрав російський уряд у 1840 році. Біля кафедри стояла палата луцьких владик. Від долішнього замку, або так званого пригородка, залишилися тільки рештки мурів. Мур цього замку в 16 столітті починався від вежі Свидригайла, оточував теперішню в'язницю, звідти йшов навколо костелу на захід, а далі за дзвіницею католицької кафедри повертав до горішнього замку і з'єднувався з вежею Любарта. Долішній замок мав 7 веж. Їх, як і більшість мурів пригородка, розібрали в першій половині 19 століття.